Перейдемо тепер до менюшки, взагалі, що тут за фішки в нас є. Коли ми свайпаємо зверху вниз, у нас відкривається основне меню. За допомогою нього ми можемо повністю налаштувати камеру. Перше — це режими, які ви можете створити під себе, ті функції, які вам потрібні додати. Друге — це таке невеличке меню по налаштуванню відео, функцій, фото, функцій. Третє в нас яскравість дисплею. Focus tracking – це коли ви в селфі режимі вмикаєте камеру і камера за вами слідкує. Основні налаштування. Тут ви можете повністю налаштувати камеру, оновити, підключити, збросити, налаштувати мову. На жаль, української мови немає. Тут є англійська, польська, російська, але української чомусь немає. Орієнтація самої камери можна включити автоматичну, можна горизонтальну, можна вертикальну. Я працюю завжди на автоматичному. Тепер швидкість самого стабілізатора, як він буде швидко розвертатися. Тут у нас декілька налаштувань, три налаштування. Slow – це самий повільний, Default – це звичайний стандартний, я ним і користуюсь, і Fast. І останній пункт – це налаштування самого гімбала, як він буде тримати горизонт. Follow – це коли у вас не завалюється горизонт. Тут бачите, я веду, і горизонт в мене не завалюється. Але якщо вперед-назад, то камера буде потихеньку опускатися. Tilt Locker – це в нас коли заблоковані всі осі і в нас взагалі не шевелиться камера. Вона просто відбиває горизонти по всім осям. FPV. FPV прикольна штука для якихось творчих відео, вона прям дуже прикольно підійде. Як це працює, зараз показую. Тут можна нахиляти також по горизонту. Ось так от, бачите, камера потрошку нахиляється. І останній режим FPV, я називаю T. <laughs> Так ось дивно називаю. Тут ви можете завалювати і вперед, і назад по всім осям. Я цим не користувався, але це можна робити, тому звертаю на це увагу.
Ну і після перегляду цього ролику ви 100% задастесь собі, де ж можна купити dji Osmo Pocket 3. І тут я хочу порекомендувати вам магазин FilmixPro. Це український магазин, який ще з 2015 року займається продажем кіно та фотообладнання. Тут є все: камери, світло, оптика, техніка для подкастів, техніка для бродкастів, монітори. І що важливо, що FilmixPro підходить не тільки для профі, а для тих, хто тільки починає свій шлях. Якщо ви шукаєте свою першу камеру, світло для Ютубу або бюджетний набір для відеоблогінгу, тут ви точно зможете його знайти. І що мені особливо подобається, що FilmixPro – це не просто магазин, а справжній партнер і справжні професіонали своєї справи, тому що вони допоможуть підібрати вам те, що вам точно потрібно. Тому посилання на цей магазин я залишу під відео.
Справа вверху в нас відображається заряд акумулятора. В мене він зараз трошки вже підгуляний, підключаю Ручку, і в мене починається зарядка. Це дуже зручно, коли вам не вистачає автономності камери. Підключати це і можна працювати. Зліва вверху в нас пишуть, скільки ми можемо записати матеріалу. Так, тут в нас знаходяться налаштування того, як буде працювати face tracking. Можна по центру, можна по 3 четверті, щоб він працював, і різні моди для знімання, щоб камера поверталася на 180 градусів, на 90 і так далі. Я цим не користувався, мені просто ці функції не потрібні для мого використання, але вони тут є. Як же нам перемкнути основні режими? Як нам перейти, наприклад, в фоторежим? Зліва внизу у нас є ось така от клавіша, і тут у нас виникає отаке меню: панорама, фото, відео, low light, slow-mo і timelapse. Тут ми можемо переходити по різним режимам. Фоторежим, я одразу можу фотографувати. До речі, ця камера вміє фотографувати і RAW, і JPEG, і це дуже круто. Тут є Pro режим, зараз я в нього зайду. Можна повністю налаштовувати все автоматично і можна налаштовувати все вручну. І це дуже круто. Хто хоче покопатися в налаштуваннях, хто любить виставляти все вручну, це прям прикольна фішка. Так, переходимо в авто, повертаємося в режим відео. Як же тепер нам вибрати якість запису, який ми будемо записувати? Свайпом знизу вверх відкривається у нас така менюшка, і ми бачимо тут основні налаштування саме якості відео. 4К, 2,7К, Full HD. І як бачимо, що максимальна швидкість кадрів на секунду в нас тут 60. Але ця камера також вміє записувати 4К 120 кадрів на секунду. Як же це увімкнути? Заходимо знову в цю менюшку, Slow-Mo, і в нас вже тут є доступ до 4К 120 кадрів на секунду. Це в 4 рази повільніше за 25 кадрів на секунду, але я хочу сказати, що на пості ми отримаємо файл 25 кадрів, здається, чи 30 кадрів на секунду, але він одразу сповільнений. Щоб отримати двократне сповільнення, нам його потрібно буде прискорити навпаки. Тут треба мати це на увазі. Якщо знімаємо Full HD, то можна 240 кадрів на секунду. І хочу сказати, що, на жаль, якість відео при slow-mo трошки гірша, ніж при звичайному використанні там 4К 60 або 30 кадрів на секунду. Low Light режим – це режим, в якому краще подавляються шуми, але великої різниці я не помічав. Тепер, як нам подивитися відзнятий матеріал? Все дуже просто, свайп зліва направо, і в нас одразу відкривається останній матеріал. Натискаю тут на плитку, у нас така менюшка, як на айфоні, з'являється. Ми можемо відмітити лайком і передати одразу навіть на смартфон. Це дуже круто. Щоб повернутися нам, натискаємо на стрілочку. Ще покажу одну прикольну функцію, це швидкий кроп. У нас тут є біля швидкості кадрів та роздільної здатності ось такий от значок, типу дві дужки. Натискаю на них, в мене одразу збільшується зображення. Щоб збільшити його ще раз, я можу натиснути ось тут і джойстиком Додати ще кропу. Але все ж таки цей кроп буде впливати на якість зображення. Але така функція є. Як нам перейти в Selfie Mode? Дуже просто. Справа внизу натискаємо. І одразу в нас камера повертається. Якщо буде ваше лице, вона одразу почне його трекати, якщо включений фокус трекінг. Повертаємося назад. Тепер про налаштування у відеорежимі. Як це все відбувається? Свайпаємо справа наліво. У нас тут є автоматичний режим. В автоматичному режимі в нас доступний ефект, так сказати, ретуші шкіри, компенсація невеличкої тряски. І можемо, так сказати, вручну додавати різкості і покращувати шумодав. Я цим не користуюсь, але ця функція є. Мені дуже сподобалось користуватися цією камерою саме в автоматичному режимі, так як і айфоном. Достав камеру і знімаєш. Мені здається, це її основна фішка. Те, що вона за тебе може одразу зробити гарну картинку, тобі не приходиться колупатися. Ти просто достав камеру, натиснув запис і все, і знімаєш. Зняв, натиснув запис і все. Дуже гучний динамік і якість запису звуку тут просто на висоті. Щоб налаштувати вже все під себе, як настоящий професіонал, знову свайпаємо, натискаємо на клавішу Pro. І ми тут переходимо вже в більш детальне меню. Ми можемо налаштувати експозицію. Тут можна зробити, як на айфоні, просто компенсація експозиції, там плюс 1, плюс 7 або мінус. Можемо налаштувати вручну витримку, ISO, діапазон ISO, в якому буде працювати камера. Це все працює дуже класно. Також баланс білого є в автоматичному режимі, є в ручному режимі, кому як подобається. Так, гламур ефект — це ж та сама ретуш. І про кольорові простори розповім, як знімається камера. Ця камера знімає 10 біт. Так, ця крихітка вміє знімати 10 біт, і це дуже круто. Normal – це в нас звичайний Rec 709, 10 біт. HLG – це, так сказати, HDR, теж 10 біт. HDR я не користуюсь, мені не подобається цей ефект. А от D-Log M – це вже плоский профіль, який ви можете фарбувати на постпродакшені, і він теж 10-бітний. Але хочу зауважити, він не такий крутий, наприклад, як на великих камерах по типу там Sony, Panasonic і так далі. Все ж таки він тут простіший. Glamour Mode, компенсація експозиції, все це саме, що в автоматичному режимі. Так, як нам запускати відео? Натискаємо клавішу, відео пишеться. Затиснули ще раз, відео вже не пишеться. Знаєте, чим мені подобається підхід DJI? Те, що вони вміють дійсно робити і класний софт, і класне залізо, і класний продукт. Мені вони нагадують чимось Apple, тому що вони роблять дійсно класний user experience, інтерфейс, цим просто користуватися, просто розібратися в цьому. І навіть людина, яка не підкована в фото-відеозйомці, вона бере цю камеру, вмикає і просто знімає в автоматичному режимі і отримує класний результат. Дійсно, це фішка цієї камери, а ще її, звичайно, Компактність і те, що тут вбудований стабілізатор. Це прям класно. Так, як же нам перейти тепер у вертикальний режим? Тут теж дуже просто, повертаємо, натискаємо клавішу, все, ми в вертикальному режимі. У нас доступні всі ті самі функції, але роздільна здатність зменшується з 4К до 3К. Про це треба знати. Щоб повернутися в горизонтальний режим, повертаємо так. І хочу зауважити, що все ж таки ця камера, вона більше націлена на використання в горизонтальному режимі, і вона видає тут найкращу якість. У вертикальному режимі в нас трошки якість, так сказати, ріжеться. Так, як підключити ось цей мікрофон, давайте ще поговоримо. Оскільки цей мікрофон у нас в комплекті, він дуже якісний, дуже крутий, ми просто його вмикаємо, і камера одразу підхватує його. Так, камера. Бац, підхватила. 1-1-1, і ми бачимо навіть перегруз 1-1. І можемо знімати, повісити. Перестали записувати, вимикаємо мікрофон, все. Все easy, все легко, все дуже просто зроблено, але зроблено для людей. Мені хотілося б, щоб на великих камерах був такий інтерфейс, і я ніяк не дочекаюсь велику повноцінну камеру від DJI. Мені здається, вона просто порве ринок, і це буде щось бомба, гвинтівка, пушка, петарда.